30 березня. У нас така класна весняна погода. Мороз, сніг. Зашибісь. І я, дурачок, на літній резині. Дубова, замерзла. Подумав, що не буде морозів, перезувся якраз перед погіршенням погоди всієї. Ну, нічого, сьогодні на день обіцяють плюс, думаю, буде нормально.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna
Включаємо додатки і дивимося, що у нас по роботі. А по роботі у нас Uber без кофів, як завжди, в принципі. Болт. Що у нас каже Болт? Так, на болту трошки є кофе, тому включаємо болт. Сподіваюсь, замовлення почне давати не в центр, як завжди він любить. Ту-ту-ту. 1,4 до Рівермола. Зашибісь. Беремо. І зразу швидко прийшло замовлення. 1,4. Мінімалка. Так. Збиваємо пробіг.
9 ранку і можна починати работать. Сподіваюсь, робота буде. Хоча вже потепліло, плюс 2 градуса показує. Тому мені здається, що ще десь годинка, півтори, на дворі стане тепло. І люди перестануть замовляти таксі. Тому що вчора зранку виїхав з 8 там до обіду покататися, був мороз. І замовлення прям були нормальні, брав там 1,7, 1,6. І не <clears throat> в центр не дуже багато замовлень, як зазвичай то буває, там накидує один центр, а тут ні, типу я катався на Видубичі, там вже де центральний, по Теремках, Гатне, типу нормальні були замовлення. Сподіваюся, що сьогодні теж буде, але здається, що ні. А я поки поїхав на замовлення. Я й думав, замовлення скінчилося, bolt ось накидує без коефіцієнтів голі замовлення і все. Тому що от де я знаходжусь, вже все. Все потухло. А возити якось зранку голі замовлення взагалі не цікаво. Тому, мабуть, під'їду трохи ближче до кофів, може щось дасть. Прийшло таке замовлення на правий берег. Мабуть, все-таки візьму, тому що кофе здувається, замовлень немає. Хоч таке буде.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ви на Амосова?
Да.
Доброго дня. Так, я знову на лівому березі, і мені відразу прийшло замовлення на Броварський проспект. А я на Чавдар. А це тільки в мене таке, чи у всіх, коли захотів взяти кави, дивишся кав'ярня рядом, там кава приблизно там по 35 гривень, думаєш, та ну дорого, я там знаю, де по 25 є. Відтоді поїхав туди, де за 25, спалив паливо на 15 гривень, потратив 10 хвилин часу лишнього, щоб міг замовлення виконати за цей час. Там плюс амортизація, і відтоді тобі кава та обійшлась там гривень 60, а ти радий, що зекономив 10 гривень на тому, що нібито дешевше взяв. Це, мабуть, у кожного така історія є. Мені от дуже цікаво, а чим мотивуються люди, які постійно запізнюються, викликають, наприклад, таксі, і водій їх чекає. Відмазки те, що там так склалися обставини, якась там непередбачувана ситуація, мені чомусь віриться дуже мало. Мені здається, що це просто банальна неповага до водія, до інших людей взагалі. Тому що от тільки що була ситуація, під'їжджаю на замовлення, ставлю на місці, там на точці, все як треба, і наблюдаю картину, там поряд кафешка, столики на вулиці, і сидить дівчина, там клацає в телефоні. І я чекаю ж там пасажирку, хвилина, дві, там вже третя хвилина пішла. Дивлюся, дівчина, яка сиділа, піднімається таким неспішним шагом, підходить до машини, сідає, добрий день, і ми там починаємо їхати. Тобто вона бачила, що я під'їхав, їй там в додатку сповістило. І вона бачила мене фізично, тому що я геть поряд під'їхав, став. Їй все одно, вона просто сиділа, клацала далі в телефоні, займалася своїми справами, замість того, щоб просто Підійти, сісти в машину і поїхати, і сиди там далі в телефоні клацай. Ну, навіщо? Ти ж бачиш, що водій під'їхав. Ну, навіщо так робити? Так що оці відмазки постійно, коли ти пасажира питаєш, там, чому ви так довго, чи ще щось. Ой, там така ситуація, вибачте, там непередбачувані обставини. Мені здається, що це просто банальне невиховання і людей, і неповага до інших, до їхньої роботи. Вони думають, а якщо таксіст, хай чекає. Мені здається, що це так. Класна пасажирка ось пішла. Тут осталось доїхати буквально метрів 200, 250, вона каже, ставайте тут, щоб ви не йшли, тому що там погана дорога. Хоча я от бачу, ну там декілька ям є, але прям не критично погано. А вона каже, типу, блін, давайте я пройду, щоб ви не їхали по ямам. От реально респект таким пасажирам. І всі помітили, як Болт відреагував на шум навколо телеграм-замовлень. Він спочатку зробив <clears throat> знижки на готівкові поїздки, тим самим змотивувавши пасажирів їздити по готівковим замовленням, а не по безналу. І зробив функцію, що тепер водій бачить, де знаходиться пасажир, який замовив таксі. Не той, хто їде, а той, хто замовив, кого телефон з додатком. І тим самим, виходить, дуже мало замовлень по безналу, тому що скидки на готівкові поїздки. І плюс видно, де знаходиться пасажир, чи він тут, чи взагалі в іншому місці знаходиться. І тим самим легше виявляти ці телеграм-замовлення. Але, як на мене, це або ми щось не знаємо, може Болт якось не може зробити по-іншому систему оплати, тому що логічно було просто змінити спосіб оплати, і цих проблем би не було. Але якщо він робить такі схеми, такі махінації, там, щоб видно було пасажирів, щоб скидки на готівкові поїздки, значить щось там сложніше, і вони цього не можуть зробити. Мені так здається. І хочеться вірити, що Болт адекватний і намагається вирішити цю проблему, а не просто забиває на нас болт. Якось так. Так, обмив я трохи машину і зараз, далеко не від'їжджаючи, заскочимо на заправку, задуємося газом і можна далі працювати. Так незвично після того, як перевели годинники, що зараз майже 7 година, а на вулиці геть видно. Зазвичай там ввечері починав катати по центру, це там з 5 години вже тепло, темно, а тут така краса вечірня.
Через 200 метрів.
І ось так Болт показує, де знаходиться пасажир. Бачите. А як в Уклоні працюють ці коефіцієнти, тому що було взагалі тиша, жодного коефіцієнта, взагалі навіть замовлень не було. А тут бах, і приходить замовлення з кофом 1,6. Це вже взагалі як? Ну, я, звичайно, не проти, але якось дивно. Класне замовлення, звичайно. Доїхали за 20 хвилин. До речі, вже половина дев'ятого і я на Позняках. Майже.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall.
І так, підбиваємо підсумки сьогоднішнього дня. Попрацював я приблизно десь 10,5 годин, тому що зараз пів на дев'яту, почав я з 9, плюс десь годину я зустрічався зі знайомим на каву, тому десь приблизно 10,5 годин. По пробігу у нас 190 кілометрів, Умножаємо десь приблизно розхід 12 газу. Так, 1,9 умножаємо на 12. 22,8 умножаємо на 19,5 газ. Ітого виходить 444 гривні, округляємо 450. І з них же ж додаємо 250 гривень десь на амортизацію, того витрат 700 гривень. Тепер по касі, що у нас? Uber у нас 350 гривень, плюс уклон 450, плюс Bolt, зараз він буде довше всіх грузити, 1275. 1275. І того каса в мене 275, з них віднімаємо 450 паливо і віднімаємо 250 гривень амортизацію. І того чистими я заробив 1375 гривень за 10,5 годин, це приблизно там по 130 годин, по 130 гривень в час. Як на мене, непоганий день. Враховуючи, що я, як завжди, пропустив ранішні коефіцієнти, нічого не захватив, тому що десь вже о 10 годині почало теплішати, мороз спав і замовлення також спали. Але завдяки тому, що я в обід вихватив три класних замовлення, два по болту з Троєщини в центр і з центра на Осокорки. І з Осокорків я поїхав по уклону в центр з гарним замовленням. І ввечір, зрозуміло, в центрі замовлення є. Хоча коефіцієнти не дуже великі, тому що, мені здається, із-за того, що перевели годинник, люди трішки змінили свій графік. Тому що раніше там з 5 до 8 прям горіли коефіцієнти, було багато замовлень, а з 8 години центр вже пустий. А зараз я от їхав пів на дев'яту десь приблизно, то в центрі навіть ще були трішки замовлення. Ось такий получився робочий день. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.